Атмосферний bad boy. Як продати книжку атмосферниці? <laughs> У мене випадково лавандовий чохол на телефоні, і будемо говорити зі Світланою про її нову книжечку "Лавандові цілунки".
Видавництво позиціонує цю історію як Young Adult. Тут основні теги – це канікули, кохання та родина. Книжка побудована на тому, що Марися, головна героїня, їде до своєї бабусі у село, і там вона вперше закохується, знаходить свою першу роботу, і в ній багато таких навіть детективних цікавих розслідувань. Відповідно, так, неабиякі пригоди чекають на читачів цієї книжки.
Ну що, все, ще одна книжка їде зі мною додому з книжкової країни, чому я дуже-дуже тішуся.
Книжка має ілюстрації всередині. Зараз я покажу одну зі своїх найулюбленіших. Так, зараз я її шукаю. Ось, ось, ось майже вона. Подивіться на цього прекрасного краша. Краша всіх серденьок. Так, це Сірий, один з головних героїв цієї історії. Власне, він є і на обкладинці по центру. Дуже такий класний bad boy, атмосферний персонаж, який дуже класно розкривається. Мій такий любімчик, любімчик.
Атмосферний bad boy. Як продати книжку атмосферниці?
Мені подобається, що у цій книжці ми розробили також ось такий гайд, як зібрати з собою валізу у подорож. Тобто я реально кілька разів, коли збиралася кудись їхати, я така відкриваю верстку <laughs> і починаю складати свої всі одіжулечки.
Ну, то ви кажете, що підлітки читають непонятно що, Young Adult не може бути корисним. Він може бути корисний, коли він написаний класними письменниками і виданий у класних видавництвах.
Це точно.